Вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачну та ситну страву з простих інгредієнтів, які є майже у кожному домі. Цей рецепт підходить для швидкого обіду чи вечері, а результат вас точно здивує. Почнемо з м'ясного фаршу. Обсмажуємо його на сковороді до готовності, періодично помішуючи, щоб він не пригорів. Додаємо сіль і перець за смаком. Тим часом натерті на терці кабачок, щоб зайва волога не зіпсувала страву, можна віджати його руками або покласти на кілька хвилин на серветку. Так само натерти картоплю, знову можна трохи віджати від надлишкової вологи. У глибокій мисці змішуємо натерті кабачок і картоплю, додаємо одне яйце і добре перемішуємо. Потім додаємо друге яйце і знову перемішуємо до однорідної маси. Додаємо готовий м'ясний фарш та перемішуємо. Далі додаємо борошно пшеничне та перемішуємо знову. Перемішуємо всі інгредієнти до однорідної консистенції. Розігріваємо сковороду з олією та формуємо з отриманої суміші невеликі оладки або котлетки. Обсмажуємо їх з обох боків до золотистої скоринки та готовності всередині. Подавайте гарячими. Вони відмінно смакують з будь-яким гарніром чи соусом. Смачного! Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Також рекомендую переглянути і інші мої відео.